Маленька лисичка і величезний світ. Якось одного разу в одному величезному казковому світі народилася маленька лисичка. Вона була така маленька, а світ був такий великий, що не вистачить ніяких слів і ніяких порівнянь, щоб описати, яка між ними була різниця. Світ був просто величезний! А ще він був дивовижний та й неймовірний. Щодня тут відбувалися справжнісінькі дива. Кожної хвилини щось десь траплялося, щось діялося, вирувало і метушилося. У світі було стільки всього цікавого, що він зачаровував своєю багатогранністю та розмаїттям. Тож на нашу маленьку лисичку попереду чекало багато-багато пригод. Усе почалося з того, що мама лисиця вирішила показати лисеняті навколишній світ. Вона вивела маленьку лисичку з їхньої затишної нірки, що ховалася у невеличкому пагорбку під старою величезною сосною і була зовсім непомітною серед густої трави. Перед маленьким лисеням відкрився захоплюючий краєвид. Під ногами навкруги стелилися зелені м'які килими трави, а вгорі висіло глибоке блакитне небо, і їх розділяв між собою старезний дрімучий ліс. Це світ, сказала мама лисиця, цікавий та неосяжний. Його не можна пізнати за один день і навіть за цілий рік. Ми пізнаємо його усе своє життя. Ого, прошепотіла лисичка. А як же тоді його пізнати, той світ, якщо він такий неосяжний? І навіщо взагалі його пізнавати, якщо все одно так і не пізнаєш? Ну, протягнула лисиця, це вже справа кожного. Хтось пізнає, а хтось не хоче. Тільки коли ти пізнаєш, то ти розвиваєшся, і це допомагає тобі у житті. Тоді легше долати труднощі. А коли ти лінуєшся розвиватись, тоді усе навкруги видається надто складним, страшним і незрозумілим. І це створює поганий настрій. А ти ж не хочеш мати поганий настрій, правда? <laughs> Так, не хочу, посміхнулася лисеня. Я люблю бути в хорошому настрої і люблю, коли ти в хорошому гуморі. Тому, мамо, пізнаваймо світ разом. Добре, доню, але не все одразу. Вивчаємо кожного дня щось новеньке, щось цікаве, але не дуже багато, потрішечки. Але чому не все зразу? Збентежилося лисеня. Мені все так кортить хутчіш дізнатися, я не можу терпіти.
Тоді пізнаваймо просто зараз, мовила мама і повела лисичку вузенькою стежкою у хащі лісу. Озирнись навкруги. Що ти бачиш? Запитала мама лисиця. О, зніяковіла маленька лисичка. Я бачу безліч усього. Тут стільки, що я не знаю, як і сказати. Так, доню, це і є світ. Він саме такий, що його неможливо описати декількома словами. Він неосяжний. Ми з тобою окремо також світи. Ти один світ, а я інший. Але ми разом з усім, що ти бачиш, створюємо цей неймовірний, величезний світ, у якому є маленькими частинками, з яких він складається. Нічого не розумію, мамо, розгубилося лисеня. Ну, дивися, продовжувала лисиця, це як конструктор. Є окремі деталі, окремі світи. Це ми з тобою. Коли брати кожну деталь окремо, то це буде просто деталь, а коли зібрати їх усі докупи, то це називається конструктор. Так само і ми зі світом. Якщо розглядати усі частинки в одному цілому, то це і є наш неймовірний та дивовижний світ. А, то он воно як, здивувалося лисеня. Але як же так може бути, що я і ти – це окремі світи? Так, доню, це дуже цікаво. В тобі є цілий величезний світ, і навколо тебе також світ. Усе, що в тебе всередині, твої знання, твій досвід, усе, що ти любиш, це твій особистий світ, це ти. А усе, що знаходиться навколо, це навколишній світ. Твій світ маленький, бо ти маленька, а навколишній світ великий, бо він складається з безлічі таких світів, як ти і я. О, тепер мені все стало зрозуміло, зраділа маленька лисичка і почала стрибати навколо мами. Велике складається з маленького. Так, Аліско, повторила мама лисиця, велике складається з маленького, і твій великий шлях складається з твоїх маленьких кроків. У ліс завітав вечір, і наші лисиці почали квапитися додому на вечерю. Маленька лисичка йшла мовчки і цілу дорогу думала про ці неосяжні світи, і про свій, і про навколишній.